Хто такий антихрист? Це той, хто проти Христа. Це звір, диявол, який прийшов в цей світ вкрасти, вбити і погубити. Його ціль якнайбільш забрати душ до пекла. У Біблії написано, що його зараз немає, але він був і він з'явиться. Він восьмий із семи царів, появиться він перед другим пришестям Христа. Через велике безбожжя людей, через те, що люди не хочуть приймати Христа, відкидають Слово Боже, Господь допуститься, щоб він прийшов для того, щоб люди зробили вибір, за ким вони йдуть. І багато в той день поклоняться звіру, а потім підуть в погибель і у вічні муки пекла. Тому, щоб не стати рабом диявола і не піти до пекла, потрібно уже зараз прийти до Бога, прийняти Ісуса Христа в своє життя, покаятись, щодня слухати Слово Боже, читати Біблію, щоб знати правду і бути завжди в реальності, стати дитиною Божою, прийняти Божих пророків в своє життя, слухати їх і слідувати за ними, щодня молитись і бодрствувати, спасати душі інших людей, тому що через спасіння інших врятуємось і ми. Амінь.